Мене звати Софія, я працюю зі зверненнями громадян Стрілків.
Доброго дня, мене звати Марія, працюю інспектором відділу. Що спонукало взяти участь у цьому тренінгу? Напевно, це саме в цьому тренінгу. Дякую.
Всім, чому я зараз тут, бо я якраз подавала заявку на проект.
Тетяна, ну що, безумовно, оскільки попередні два були цікаві. Так?
Мене звати Світлана. Громадський весь час стикаємося з прийняттям рішень. Перше, друге брала.
Доброго дня, оскільки на першому, другому тренінгу була присутня.
І що мене взяти участь у цьому тренінгу, це почерпати щось.
Звати Іван. Ну, мене
навчитися.
Так, хотів дізнатися, що
Володимир, що спонукало взяти участь в цьому тренінгу, я думаю, то до жарту, але то є фактично дуже класно, тому що ми нас...
Що хочеться від сьогоднішнього тренінгу, правильне їхнє прийняття рішення, яким чином підготовлена.
І все вище до сказано до того, зібраної інформації.
Мене звати Володимир. І отримую протягом того тренінгу допоможуть мені і
були стимулом для участі у сьогоднішньому тренінгу. Дістану нові знання, які будуть корисними.
Десь по своїй роботі я працюю з першої роботи, на жаль, перший раз тільки беру участь.
Зараз тут хотіла дізнатися щось нове, це буде мені щось допомагати, приймати рішення. Чи брала участь?
Звати мене Василь, працюю старостою в Стрілківській сільській раді. Обставини і робота, і якісь обов'язки.
Дякую всім, що поділилися своїми думками, і у нас зараз такий момент участі. І ми зараз з вами їх напишемо тут разом. Ідеї. Моменти будемо піднімати. Давай. Далі, наступне. Якщо я чую дзвінок, ми всі погоджуємося телефон.
Є.
Очікування. Навчитися, як правильно приймати рішення.
Побоювання, що час буде
теорії з практикою, яке підкріплене власне тими
побоювання, про щоб не було пропаганди гендерної ідеології.
Навчання успішно дізнатися всі знання. Ну, найбільше боязнь публічно виступати.
Та отримання нових знань для того, щоб навчитись правильно і виважено приймати
прийняття вірних управлінських рішень, а також можливість подальшої співпраці.
Мої та якби побоювання, що не оправдаються очікування.
Є вірної інформації. Чудово.
Тому що ми не знаємо правоохоронна, соціальна.
Так, волонтери, і ми тут пробували створювати таку добровільчу. Тобто я особисто розумію, що
на демографічні показники, рівні та сектори зайнятості, такси, якої в першу чергу це стосувалося, яка громада за тій території.
Тобто наступний крок – це розробка анкет.
Ну, після розробки першочергово ми визначили, що це соціальна сфера, але кого найбільше стосується ця проблема?
Сторони, і так само бажано мати контакти з прикладі нашої громади. Ми спочатку почали збирати інформацію всю і потім
люди різні, йде розмова є життя. Це дуже важливо, тому що на цьому можна будувати щось.
Десь ми будували на прикладах з власної роботи, це дуже важливо, так?
Дуже цікаво. Загальне.
І я також всім дякую.
Дякую за знайомство. Фактично, теоретично багато чого почали.
Підготовлених даних, ну, не можна сказати.
Нові обличчя, нові знайомства, новий досвід, нові.
І що потім з тим робити? Тому я, чесно кажучи, дуже сподіваюся. Як на мене, то досить легко працювалося.